У нас зараз в Чернівецькій області під диспансерним наглядом 179 дітей знаходиться. Одні в ремісії, другі діти, котрі, на жаль, дали рецидиви, особливо це пухлини головного мозку. Но лікування продовжується. Багато є скарг, це і болі в кістках, це і блювота, особливо вночі, це блідість шкіри, це головні болі, котрі не контролюються дачею знеболюючих препаратів. І сама мама побачить, як міняється сам стан дитини. Деколи можна навіть побачити візуально новоутворення, яке знаходиться і на шкірі, і підшкірно-жировій клітковині. Старатись робити обстеження кожних півроку, робити УЗД-обстеження, здавати загальні аналізи крові, біохімію, для того, щоб скоріше і краще можна було встановити діагноз.